Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Обчисли математичний ланцюжок самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число до кінця рядка. Формуємо вміння розв'язувати задачі на спільну роботу. Це є завдання сьогоднішнього уроку. Що є ключем до розв'язання задач на спільну роботу? Знаходження продуктивності спільної праці. А як ми знаходимо продуктивність спільної праці? Дійсно, продуктивність спільної праці знаходять арифметичною дією додавання. Працюємо з першої задачі. Поясни короткий запис поданої задачі. Перша бригада за робочий день прокладає 230 метрів дороги, а друга – 180 метрів. За скільки робочих днів дві бригади прокладуть 820 метрів дороги? Це є пряма задача. Зверніть увагу, 230 – це є продуктивність праці першої бригади. Це стільки метрів дороги прокладає перша бригада за робочий день. 180 – це є продуктивність другої бригади. 820 – це загальний виробіток. Це стільки потрібно двом бригадам прокласти дороги. Шукане число цій задачі. Час роботи. За скільки робочих днів дві бригади прокладуть 820 метрів дороги? За яким планом розв'язують задачі на спільну роботу, якщо шукане число час роботи? В першій дії правильно ми будемо знаходити продуктивність спільної праці дією додавання. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і знаходити час спільної роботи дією ділення. Записуємо задачу в зошит, записуємо розв'язання. В першій дії нам потрібно 230 додати 180. І це дорівнює 410 метрів. Це прокладуть за день обидві бригади. Або це є продуктивність спільної праці. В другій дії нам потрібно 820 поділити на 410. І це буде дорівнювати 2 дні. Цю задачу ми можемо розв'язати виразом. Який вираз нам потрібно скласти? 820 поділити на суму чисел 230 і 180. Записуємо відповідь. За 2 робочі дні прокладуть 820 метрів дороги дві бригади. Продовжуємо досліджувати задачі на спільну роботу. Склади обернені задачі за короткими записами. Короткі записи є на слайді, є у підручнику. Перед нами перша обернена задача. 230 – це продуктивність праці першої бригади. 180 – це продуктивність праці другої бригади. Шукане число в оберненій задачі – загальний виробіток. 2 – це спільний час роботи. Складаємо обернену задачу. Перша бригада за робочий день прокладає 230 метрів дороги, а друга – 180 метрів. Скільки метрів дороги прокладуть обидві бригади за 2 робочі дні, працюючи разом? Це є перша обернена задача. І шукане число в цій задачі – загальний виробіток. За яким планом розв'язується задачу на спільну роботу, якщо шукане загальний виробіток? Першої дії ми будемо знаходити продуктивність спільної праці. Яку дію ми застосуємо? Правильно, арифметичну дію додавання. В другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, і ми будемо знаходити загальний виробіток двох бригад. І застосуємо арифметичну дію множення. Записуємо розв'язання задачі в зошит. В першій дії ми знаходимо продуктивність спільної праці, і нам потрібно 230 додати 180. І це дорівнює 410 метрів. Це прокладуть за день обидві бригади. Або це є продуктивність спільної праці. У другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, знаходити загальний виробіток. Скільки метрів дороги прокладуть дві бригади за 2 робочі дні. І нам потрібно 410 помножити на 2. І це дорівнює 820. До цієї задачі ми можемо скласти вираз.
Поміркуй, який вираз потрібно нам скласти до цієї задачі. Правильно, сума чисел 230 і 180 і помножити на 2. Записуємо відповідь. 820 метрів дороги прокладуть дві бригади за 2 робочі дні. Зверніть увагу, в прямій задачі і в першій оберненій задачі що є спільне? Правильно, спільна перша дія. Ми знаходимо перші дії, дію додавання, продуктивність спільної праці. Пояснюємо короткий запис другої оберненої задачі. 230 – це продуктивність першої бригади. Шукане число – продуктивність другої бригади. 820 – це загальний виробіток. І 2 – це спільний час роботи. За 2 дні дві бригади проклали 820 метрів дороги. Перша бригада працювала щодня, прокладаючи 230 метрів дороги. Скільки метрів дороги прокладала друга бригада за день? Шукане число всій задачі – продуктивність праці другої бригади. Що треба знати, щоб знайти продуктивність другої бригади? Нам потрібно знати продуктивність спільної праці. Від продуктивності спільної праці ми віднімемо продуктивність першої бригади і дамо відповідь на питання задачі. Але ми не знаємо продуктивність спільної праці. Знаючи, що загальний виробіток 820 метрів, а спільний час роботи 2 дні, за цими даними ми можемо знайти продуктивність спільної праці. І в першій дії ми будемо знаходити, скільки метрів дороги прокладуть обидві бригади за день. І нам потрібно 820 поділити на 2, це дорівнює 410 метрів. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки метрів дороги прокладає друга бригада за день. І ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Нам потрібно 410 відняти 230, і це дорівнює 180. Зупини відео, Поясни короткий запис третьої оберненої задачі. Зверни увагу, деякі учні вважають, що в третій оберненій задачі перша дія буде подібна до другої. Тобто ці обернені задачі матимуть однакову першу дію. Шукане число в третій оберненій задачі – це продуктивність праці першої бригади. І щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно знати продуктивність спільної праці. Зверніть увагу, ми продуктивність спільної праці знаходили в другій оберненій задачі і застосували арифметичну дію ділення. А в другій дії ми давали відповідь на питання задачі, знаходили продуктивність праці другої бригади. А в третій оберненій задачі ми будемо знаходити продуктивність праці першої бригади. Запиши розв'язання задачі самостійно в зошиті. Сьогодні на уроці ми досліджували задачу на спільну роботу. Зупини відео, перейди до підручника і прочитай план розв'язування таких задач. Удосконалюй вміння ділити на двоцифрове число. Це завдання номер 2. Вирази записуємо в зошит. 87 поділити на 29. Ми застосовуємо спосіб добору. Використовуючи прикидку, нам потрібно знайти таке значення частки, щоб помножити на 9. В результаті ми отримали 7 одиниць. Мені здається, це буде число 3. Якщо 3 помножити на 9 дорівнює 27, число 27 має 7 одиниць, так як і ділене 87. Тому перевіряємо число 3. 3 помножити на 29. 3 помножити на 20 – 60, а 3 помножити на 9 – 27. А 27 додати 60 дорівнює 87. Отже, число 3 нам підходить. 68 поділити на 17. Нам потрібно знайти значення частки. Це буде число С, яке треба помножити на 7. В результаті ми повинні отримати в числі 8 одиниць.
Мені здається, це буде число 4. Адже 4 помножити на 7 дорівнює 28. Число 28 має 8 одиниць і число 68 має 8 одиниць. Перевіряю число 4. Треба 4 помножити на 17. 4 помножити на 10 – 40, а 4 помножити на 7 – 28. 40 додати 28 дорівнює 68. Число 4 нам підходить. 96 поділити на 48. Нам потрібно знайти значення частки. Це буде число С, яке треба помножити на 8 одиниць, і в результаті ми в числі повинні отримати 16. Мені здається, що це буде число 2, адже 2 помножити на 8 дорівнює 16. Перевіряємо число 2. Нам потрібно 2 помножити на 48. 2 помножити на 40 – 80, а 2 помножити на 8 – 16. 80 додати 16 дорівнює 96. Отже, число 2 нам підходить. Зупини відео і інші вирази розв'яжи самостійно. Формуємо вміння обчислювати периметр прямокутника. Це завдання номер 4. Ширина прямокутника 8 см, що становить 1/4 його довжини. Знайди периметр прямокутника. Щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює сума чисел А і Б помножити на 2, де А – це є довжина прямокутника, а Б – ширина. Чи можемо зразу дати відповідь на питання задачі, тобто знайти периметр прямокутника? Дійсно ні, адже ми не знаємо довжину прямокутника. А що ми знаємо? Ми знаємо, що ширина прямокутника 8 см, що становить 1/4 його довжини. Знаючи ці дані, ми можемо знайти довжину прямокутника. Записуємо задачу в зошиті. В першій дії ми знаходимо довжину прямокутника, і нам потрібно 8 помножити на 4. Це дорівнює 32 см. Це і є довжина прямокутника. Знаємо довжину прямокутника, знаємо ширину, можемо дати відповідь на питання задачі. Ми можемо обчислити периметр прямокутника. Зупини відео і попрацюй далі із задачею самостійно.
Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.